Так, починаємо з самого початку. Значить, як добратися зі Львова до е, перетину Шегині? Е, їдуть, можна Блаблакаром добратися, можна добратися автобусами, е, можна взагалі сісти на автобус зразу зі Львова, який не тільки зі Львова, їде напряму через кордон, так, е, до Кракова, наприклад, чи до Перемишля. Чому ми їхали на піший е, машиною, так, і переходили піший пішки? Е, тому що у нас не було багато багажу, це раз, і ми не хотіли стояти в черзі на кордоні зі всіма автобусами та автомобілями, це два. Це дуже зручно, якщо ви йдете не в години пік, і там, коли є перезмінка, так, це зранку і ввечері, з восьмої, там, з шостої до восьмої. І дуже зручно, коли у вас немає багажу, відповідно, коли гарна погода. І дуже зручно, якщо це не на вихідні. На вихідні зазвичай більше, тому що місцеві жителі, які торгують там сигарети, горілка, вони переходять туди-сюди по кільканадцять разів для того, щоб продавати. Тому створюється більша черга. Але якщо у вас є маленька дитина, то велика ймовірність того, що з маленькими дітками вас пропустять без черги. Тобто не попри всіх, а вам відкриють сітку для того, щоб ви пішли, тому що там є вхід для всіх і, наприклад, для поляків, так? І е, зазвичай, коли оці охоронці на кордоні бачать, що ви стоїте в черзі, з вами дітки, то вони кажуть, типу, ходіть сюди, і ви йдете, ну, якби без черги. Це, як правило, працює майже завжди, але, ну, ніхто не зобов'язаний. Можна попроситися, сказати, от у нас маленькі дітки, чи можете ви пустити, тому що е, піший кордон, е, оцей пропуск там, де поляки, він завжди пустий, а наших стоє, стоїть багато. Ну, наприклад, коли ми приходили, то було там людей двадцять. Як, значить, ви вийшли з машини, перейшли піший, дуже все швидко, легко, ну, це було в нас, та, ну, і в більшості людей. І далі там просто є такий коридор з сіткою, ви нікуди не звернете, ви йдете по тому коридору, напевно, десь метрів двісті, може триста, я не знаю, орієнтовно. Виходите з того коридору і відразу з правої сторони стоять марш-, маршрутки, автобуси, ви йдете і дивитеся, читаєте або питаєтеся. Є різні, які їдуть там і до Кракова відразу, так, автобус, є, які їдуть до Перемишля. Чому ми не купляли, не сідали на автобус відразу до Кракова, а їхали маршруткою двадцять п'ять хвилин до Перемишля і в Перемишлі сідали на потяг? Тому що ми купили е, квиток на е, сайті польському на потяг. Е, сайт називається колео крапка пе ел. колео крапка пе ел. І е, ну, це зручно, бо ви можете заздалегідь собі купити. Продажі відкриваються за тридцять днів до відправлення. Тобто ви можете купити за двадцять п'ять і за двадцять днів, якщо вони будуть, так? Е, потяг був, в принципі, всі місця були зайняті. Спочатку ні, в Перемишлі, але потім підсідали і всі місця були зайняті. Тобто ми коли до, ну, якби до, до Кракова під'їжджали, то не було ні одного вільного місця в потягу.
Е, вартість квитка на особу орієнтовно п'ятсот гривень з Перемишля до Кракова. Е, значить, автобус буде чуть-чуть дорожче, але ви врахуйте, що ви ще платите там шість злотих на маршрутку з, ну, з кордону до Перемишля, так? Тих шість злотих, якщо перевести там орієнтовно там на, ну, це скільки, сімдесят-вісімдесят гривень, там, так, в залежності від курсу. Тобто автобус трохи дорожче виходить, е, <clears throat> але ми не знали їхнього м, графіку відправки. Там, в принципі, як такого графіку немає. Тобто вони назбирують людей і відправляються. Вони назбирують людей і відправляються. Якщо у вас більший ванта... ну, багаж, там вам не, незручно, ви не хочете сідати на маршрутку, їхати чи купляти квиток на потяг, то зручно буде сісти відразу на автобус біля пішого і відправитися до Кракова. Значить, з Кракова потяг е, їхав скільки? З Перемишля до Кракова потяг скільки їхав, зараз я вам скажу, десь дві години тридцять хвилин. Тобто і в Кракові є зупинка прямо в галереї Краковській. Ви виходите в такий великий торговий центр, і там просто неймовірна розв'язка. Таксі нам, наприклад, в старе, стару частину міста вийшло, бо ми жили в апартаментах, по-моєму, двадцять сім злотих, десь до тридцяти злотих. З апартаментів зранку до аеропорту, аеропорт якби трошечки якби далі, він не в центрі, нам вийшло, щоб не збрехати, десь в районі сорока трьох — сорока п'яти злотих. Я точно не пам'ятаю, бо все списується з картки і орієнтовно так. Так, я поки з вами говорила, моя дитина загубила шапку в морі. Прикольно. Там коліжанка плаває з малим, і все, нам треба піти купляти нову шапку. Ну, нічого, просрали, то просрали.